Магазин Юск – це дійсно конкурент Ікеї і знаходиться зовсім поруч. Всім привіт! Схоже, знайшовся магазин меблів та домашніх речей і ще дешевше, ніж Ікея. Хоча я думав, що дешевше, ніж в Ікеї, нічого бути не може. Незрозуміло, це магазин начебто як, наче якихось, якоїсь уціньонки. Або ми щось путаємо, чи я щось путаю, або таких цін просто не буває. Мені здається, я попав з цим магазином в халепу. Чим би дитя не бавилося, би не плакало.
Your eyes are blue to me, they're black and white. Please don't fly away. Promise you, promise. Please don't fly away. Promise you, promise. Please don't fly.